Вітаю тебе, мила душа. Сьогодні з тобою я, Крістіна Еліас. Дозволь собі сприймати все почуте не розумом, а глибинним знанням, яке живе в тобі від народження. Зараз ми зануримось у стан вдячності, у високу, чисту, тонку вібрацію пробудженої свідомості, яка очищає, трансформує і повертає тебе додому, до твого справжнього «я». Бо істина проста. Неможливо одночасно утримувати в тілі вібрацію вдячності і вібрацію гніву, вібрацію вдячності і вібрацію страху. Коли ти виходиш в частоту вдячності, ти проникаєш в храм своєї душі. Ти згадуєш, хто ти, і те, що прийшов сюди не страждати, а жити, відчувати, любити, рости, розширювати свідомість, творити та створювати. І саме тут, у тиші цієї частоти, починає розкриватись одна з головних таємниць – це стан. Стан, у якому ми виходимо на інший рівень вібрацій. І на цій висоті, широті, частоті минуле більше не визначає сьогодення. На цьому рівні старе втрачає свою владу, а усвідомленість стає природною ясністю, у якій свідомість бачить усе ширше, чистіше, ясніше. Ми починаємо. Влаштуйся так, щоб тобі було затишно і комфортно. Відчуй опору під собою. Зроби глибокий спокійний вдих через ніс та повільний, довгий розслаблений видих через рот, ніби відпускаєш усе, що більше не хочеш нести.
А тепер плавно і дбайливо перенеси увагу на кінчик носа. Далі всі вдихи і видихи ми робитимемо через ніс. Робимо серію глибоких вдихів через ніс і довгих м'яких видихів. Вдих, повітря входить плавно, м'яко, вільно. М'який видих. Дихай глибоко і спокійно у своєму ритмі, дозволяючи тілу розслаблятися все більше і більше. Спостерігай, як прохолодне повітря м'яко входить у тебе, наповнює легені, розширює простір всередині, а потім виходить теплим, м'яким, спокійним потоком, забираючи напруження, страх, образи, сумніви, очікування, усе, що більше не потрібне. Зроби ще один плавний вдих, вдихаємо приємне прохолодне повітря і видих. Зберігай увагу на диханні, на тонкому русі повітря, на ледь відчутній точці на кінчику носа. Якщо з'являються думки, не контролюй їх і не чіпляйся за них. Просто м'яко та лагідно поверни увагу до дихання. І з кожним наступним видихом відчувай, як теплий спокійний потік повітря залишає твоє тіло, змиваючи все зайве, розчиняючи залишки напруження, виносячи тривогу, залишаючи всередині тільки м'якість, тишу і спокій. Перенеси увагу на шкіру обличчя. Відчуй її зсередини. Розслаб лоб. Ключові м'язи, що утримують напруження, стають м'якими, гладкими, як спокійна вода. Розслабляються брови, простір між ними.
скроні, очі. Розслабляються жувальні м'язи, губи, вся нижня щелепа розслаблена. М'яко переведи увагу на шию та горло. Відчуй, як там з'являється більше простору. Будь-яке напруження розчиняється в теплі, що поширюється зсередини. Плечі. Відчуй, як вони стають м'якшими, теплішими, мов краплі теплого воску стікають униз. Дозволь плечам повністю відпустити вантаж, реальний і емоційний. Усі очікування, усі ролі, усі треба. Розслаблення повільно спускається від плечей вниз, розтікається по передпліччях, стікає в долоні. Руки стають важчими, спокійнішими. Опора під ними забирає всю їхню вагу і тяжкість, повністю, без залишку. Увага м'яко переходить в область грудей. Дихання рівне, спокійне, плавне та глибоке. На вдиху грудна клітка трохи піднімається, на видиху м'яко опускається. Відчуй, як у сонячному сплетінні стає тепліше, трохи ширше, трохи вільніше. Тут, у центрі грудей, народжується перше легке відчуття вдячності. Напруження залишає живіт, він стає м'яким, спокійним. Кожен вдих приносить ще більше розслаблення, довіри, спокою. Тепер увага переходить в область спини. Відчуй розслаблення у лопатках і попереку. Зроби м'який повільний рух уваги вздовж хребта. Уяви теплу світлу хвилю, що стікає від маківки вниз, звільняючи все, до чого торкається. Вона звільняє кожну клітинку тіла.
Перенеси увагу на нижню частину тіла. Відчуй, як вона стає розслабленою. Таз, ноги, мов розчиняються в опорі, що приймає їхню вагу. Усе твоє тіло повністю розслаблено. Ти стаєш суцільним диханням, спокоєм. Твій внутрішній світ тихий, прозорий, спокійний. І лише у цій тиші ти можеш торкнутися свого серця. Дихання рівне, тіло спокійне, серце відкрите. Перенеси увагу, свідомість в центр грудей. Коли ти торкаєшся серця, воно відповідає м'яким теплом, легким розширенням, тихою вібрацією життя всередині. Це пульсує не серце, а твоє внутрішнє ядро, твоє джерело, яке має безмежну силу. Дозволь цьому відчуттю рости. Нехай воно наповнює груди, поширюється по всьому тілу, стає теплою, перлинно-білою, сяючою сферою світла. І за допомогою дихання ми м'яко прокачуємо цю енергію. З кожним вдихом ця сфера стає яскравішою, теплішою. З кожним видихом вона розширюється, поширюючись, розливаючись по грудях теплою, приємною, м'якою, огортаючою хвилею любові. Вдих, потоки енергії збираються в красиву перлинну білу сферу світла. Видих, світло розливається від центру до периферії. Зроби кілька вдихів і видихів у своєму темпі, занурюючись все глибше, тихіше, м'якше. Ця сфера світла – це ти, твоє істинне я, сутність, твій новий вібраційний стан, чистий, тихий, сяючий, справжній.
Тепер згадай один момент у своєму житті, коли ти відчував, ти відчувала вдячність. Неважливо кому, за що, коли. Просто один момент. Він може бути невеликим, майже непомітним зовні. Усмішка, обійми, погляд, слово, підтримка. Він може бути маленьким за формою, але дивовижно глибоким за впливом. Нехай цей момент спливає м'яко, але чітко. Дозволь собі відчути цей стан знову. Дозволь світлу в грудях від цього ставати ще яскравішим, теплішим, сильнішим. З легкою усмішкою згадай ще одну людину, яка була причиною твоєї вдячності. І ще одну. І відправ кожному з них промінці світла, любові і вдячності з рівня твого серця. Я припускаю, що вони усміхаються тобі у відповідь. Ти можеш довіряти людям, коли перебуваєш у цьому стані вдячності сьогодні, завтра, щодня. Адже, транслюючи вдячність, ти створюєш вдячність у своєму завтрашньому дні. Відчуй, як тепла, світла, м'яка енергія вдячності в грудях починає дедалі більше розширюватись, м'яко наповнюючи сонячне сплетіння теплом, знімаючи його обмеження, розширюючи простір усередині, заповнює кожну клітинку тіла, поширюється по плечах, стікає у руки, пальці, опускається вниз до живота, м'яко розливається по ногах до самих кінчиків пальців. Кожна клітинка тіла м'яко вібрує легкою, приємною, сяючою енергією вдячності.
З кожним вдихом світло стає яскравішим, з кожним видихом воно дедалі більше розширюється, наповнюючи весь простір навколо, як тепла, ніжна аура спокою, любові, прийняття та внутрішнього світла. Цей світлий простір – твій внутрішній храм, сховище твоєї потужної сили. І зараз ти в ньому. Ти і є цей простір. Ти і є це світло, це поле, ця безмежна сила. Відчуй легкість, тепло і вдячність за своє життя. Тепер, перебуваючи в цьому полі світла, подумки промов: я обираю вдячність як свою частоту. Вона веде мене. Вона зцілює мене. Вона розкриває мене. Відчуй, як простір відгукується, як сам Всесвіт стає ближче, як щось велике, живе і мудре м'яко огортає тебе, приймаючи у свої теплі, безмежні, безумовні обійми. Ти зараз в контакті із чимось дуже великим і величним. І це велике і величне слухає тебе. Воно і ти єдине. Тепер подумки промов другу фразу. Нехай вдячність наповнює мій шлях. Це енергія твого наміру. Вона вже працює. Вона вже починає змінювати твою реальність. Тепер уяви, що всередині твого серця є щось, що хоче піти. Можливо, це старі хвилювання, страх, смуток, напруження. Дозволь цьому піднятися у вигляді тіні чи димки. Не аналізуй, просто дозволь спливти.
І тепер уяви, як ця велична сяюча енергія вдячності обіймає це відчуття, цю тінь, і як ніжне і водночас потужне сяйво торкається м'якої тіні і перетворює її на тепло, на м'яку хвилю прийняття, на вдячність за досвід. Вдих, прийняття, видих, звільнення. Дозволь цьому розчинитись. Легко, м'яко, без жодного напруження. Ти – новий простір, нова частота. Ти – безмежне світло. Ти свідомість, що пробуджується в усвідомленні. Збережи цей стан, це світло і тепло всередині себе. Воно завжди доступне тобі, у кожному вдосі, в кожному моменті, у кожній добі. Я дам тобі два енергетичних тригери ключі, які автоматично повертатимуть тебе у стан вдячності та високої частоти, коли ти цього захочеш. Вони працюють на підсвідомості, прості, але дієві. Перший ключ – дотик до серця. Кожного разу, коли ти кластимеш долоню на область серця, воно миттєво згадуватиме цей стан світла. Всередині пробуджуватиметься живе сяйво. Я тут. Я живу. Я вдячний. Другий енергетичний тригер – ключик. Якесь внутрішнє слово. Обери одне слово, наприклад, любов, світло, вдячність. Коли ти вимовлятимеш його, навіть подумки, але усвідомлено, ти повертатимешся в цей стан.
Зроби спокійний глибокий вдих і такий же спокійний повільний видих. Відчуй тіло, опору під собою та простір навколо. Коли ти будеш готовий, будеш готова, плавно, ніби повертаючись із цілющого сну, поворуши пальцями рук і ніг. Відчуй їхню легкість, тепло та спокій. Плавно поверни голову або потягнися, роби те, що підказує тіло. І можеш м'яко відкривати очі, зберігаючи цей світлий стан вдячності. Ти відчуваєш зовнішній світ, але твій внутрішній стан залишається цілісним, ясним і світлим. Ти тут в моменті і водночас глибоко пов'язаний із своїм внутрішнім храмом, джерелом світла, тепла та вдячності. Цей простір всередині тебе залишається відкритим. Він рухається разом з твоїм диханням, живе у твоєму серці і завжди доступний тобі. Дозволь легкій усмішці залишитися на твоєму обличчі. Відчуй, як теплий стан вдячності м'яко осів у серці, сонячному сплетінні та свідомості. І якщо можеш і хочеш залишитися в цьому стані ще трохи, поки звучить музика, зроби це. Нікуди не поспішай. У тебе багато часу у цьому житті. Живи з вдячністю. Пам'ятай, усе, що є у твоїй реальності, відображення твоєї свідомості і стану. Коли ти йдеш вперед з вдячністю, любов'ю у серці, упевненістю, життя обов'язково відображає тобі найкраще. Нехай новий стан ніжно живе в тобі, нехай його світло веде тебе м'яко, природньо, невимушено, з новим ритмом, з новою частотою, з новим станом. До скорих зустрічей, прекрасна душа, до наступного доторку у просторі любові.